Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щоб розпочати роботу сесії, треба обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати наступний склад лічильної комісії: Страховський, Король, Маркушин. Хто за, прошу голосувати. Прошу голосувати. Не забувайте, що у вас в руках пульти, якими треба голосувати. Максим Валерійович, голосуєте?
Протокол
Будь ласка, оголосіть протокол лічильної комісії.
Протокол лічильної комісії Ірпінської міської ради. 29 сесія 7 скликання, 10 березня 2017 року. Присутні Страховський, Король, Маркушин, слухали Страховського, вирішили головою комісії обрати Короля, секретарем комісії Маркушина. Голосувало 3 за, проти 0, утрималося 0. Прошу прийняти.
Так, я так розумію, ми затверджуємо, правильно протокол? Затверджуємо протокол лічильної комісії, колеги, голосуємо. Голосуємо, колеги. Так, дякую. Наступне, у вас у всіх є порядок денний, прошу взяти його за основу. Прошу голосувати.
Дякую. І в цілому прошу також, колеги.
Юрий Александрович, можно один вопрос?
Да.
Порядку денному. Калитка Артем, Батьківщина, голова бюджетной комиссии. Я прошу снять с порядка денного вопросы 4, 5, 6, 7, так как эти вопросы не прошли бюджетную комиссию.
Колеги, я прошу затвердити в цілому порядок денний, так як технічно у нас система персонального голосування не передбачає зняття питання з порядку денного.
Еще один вопрос. Можно, Юрий Александрович? Згідно регламенту, ви кожну вимогу депутата повинні поставити на голосування. Зобов'язані поставити на голосування.
Зрозуміло, я вам пояснюю ще раз.
То я вас прошу поставити мою вимогу на голосування.
Ми останнім часом голосуємо за рахунок системи персонального голосування.
У нас ще регламент не змінений.
Ви це зрозумієте, Артем, будь ласка.
І ми можемо голосувати і руками. Тому я прошу. У нас регламент не приведений до відповідності цієї системи Ради.
Я перепрошую, колеги, поставив голова комісії питання про те, що дані питання не проходили комісію. Я знаю, що тут в залі є члени комісії бюджетної. Я хотів би, щоб більшість підтвердила або спростувала дане питання.
Ну, комісія дійсно була без голови, трохи провели, але висновки комісії є і більшість є, 4 за.
Так покажите висновки комиссии.
Зрозуміло. Колеги, я ставлю на голосування питання затвердження порядку
Когда вы ее проводили?
Ці питання недоречно знімати з порядку денного, це
денного в цілому. Так.
Причому тут доречно чи недоречно?
забезпечення. Ну,
Є регламент.
Колеги, я ставлю питання на голосування щодо затвердження порядку денного в цілому. Прошу голосувати.
Ні, є доповнення і зміни.
Прошу голосувати.
Мартин.
Ну це ж ми можемо знімати питання. Чому ви ставите на голосування без обговорення?
за, йдемо далі.
Шановні колеги, ще раз, будь ласка, наголошую. Є порядок ведення, я веду сесію, ставлю питання на голосування. Якщо у когось є якісь доповнення, будь ласка, ви можете, як депутати, мати право слова, але ще раз говорю, питання на голосування ставить головуючий або голова. В даному випадку головуючий. Дякую. Переходимо до першого питання, депутатський запит.
У мене є запит, Юрій Олександрович.
Колеги, всім буде надано слово. Прошу спокійно. Депутатський запит. Добре, зараз колега депутат.
Мій депутатський запит до голови Національної спілки письменників України Сидоржевського Михайла Олексійовича. На підставі статті 2 Закону України про статус депутатів місцевих рад як представник інтересів територіальної громади, виборців свого виборчого округу та у відповідності до статті 13 пункту 2 та статті 14 пункту 2 Закону України про статус депутатів місцевих рад звертаюсь до вас з наступним. 27 січня 2016 року, а це більше року тому, відбулася робоча зустріч Ірпінського міського голови Карплюка Володимира і голови Національної спілки письменників України Сидоржевського Михайла. Як повідомили ЗМІ, сторони дійшли принципової згоди про спільне використання та розвиток території будинку творчості письменників за адресою вулиця Стельмаха, 20, Ірпінь.
Було озвучено, що спілка виділить частину своєї території для залучення інвестицій під облаштування тематичної паркової зони відпочинку. У свою чергу місто відреставрує і впорядкує частину території, що залишається за спілкою. Домовилися, що територія спілки, тобто територія будинку творчості письменників, буде максимально відкритою. Я прошу надати інформацію, чи розглядались питання будинку творчості в Ірпіні на засіданні правління чи секретаріату вашої спілки. Якщо розглядалося, повідомте, які рішення були прийняті і чи готові ви разом з міською радою розвивати територію, як було домовлено більше року тому.
Дякуємо, направимо ваш запит, будь ласка, залишайтеся тут. Да, дякуємо. Да, є. У когось ще запити є? Будь ласка.
Голосувати потрібно за зауваження.
Секундочку, зараз по запитам. У мене перед сесією просив слово члени громадської ради. Антон, я бачу, ви є тут, да? Будь ласка.
Так депутатські запити чи різне розглядаємо.
Я спитав, є депутатський запит? Він сказав, ні. Це не різне.
Що це?
Добрий день всім. Депутатський запит від громадської ради при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради.
Запит від громадської ради? Що це за нові у нас уже параметри?
Це не запит, а звернення. Читайте, будь ласка.
Може, до Верховної Ради чи до ООН?
Шановні депутати, до громадської ради при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради 22 лютого 2017 року надійшов лист звернення від громадянина Агафонова АП стосовно мешканця нашого міста, члена громадської ради Мельничука Євгена Володимировича. Автор листа стверджує, що добре знає Мельничука Євгена Володимировича ще з часів його постійного проживання в місті Севастополь, де Євген Мельничук ще з часів його постійного проживання до часів окупації Крима зарекомендувався дуже негативно. Він займався сумнівним будівництвом, за що в Севастополі проти нього було відкрито кримінальну справу за фактом розкрадання коштів. Неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за порушення громадського правопорядку. Основним мотивом, чому Мельничук Євген покинув Севастополь, є бізнес-розборки і боргові зобов'язання перед його бізнес-партнерами. У зв'язку з неврівноваженим психічним станом, схильно до агресії, неадекватної поведінки, Євген Мельничук перебував на обліку у психіатра в психіатричній лікарні номер 7 міста Севастополь. Дане звернення було розглянуто на засіданні правління загальних зборів громадської ради при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради. Але в свою чергу звертаюсь до вас з проханням розглянути дане звернення на сесії міської ради. Голова громадської ради Ковальчук.
Это що, ФСБ дало вам відповідь?
Дякуємо. Дякуємо. Колеги, тихо. Значить, за результатом розгляду даного звернення було підготовлено проєкт рішення, депутати з ним ознайомились, тому я ставлю на голосування, хто підтримує даний проєкт.
ФСБ дало відповідь з Криму. Яке голосування може бути?
Будь ласка, колеги,
Вы
Яка
голосуємо.
издеваетесь?
хуйня? Що ви робите?
У нас міська рада, а не клуб по интересам.
У нас міська рада, ви все правильно говорите. Ви між сесіями коли буваєте в міській раді і працюєте.
Проект рішення.
Громадську раду я
Юра, не успели многие проголосовать.
Ще раз, будь ласка, колеги, ще раз. За результатом звернення громадської ради проект рішення був розданий, підготовлений до голосування. Я ставлю питання на голосування. Будь ласка, зверніть увагу і голосуйте.
А давайте ще раз поставте на голосування.
Ще раз ставлю, так.
Юра, це і моє питання, так?
Голосуємо.
Ай-яй-яй.
Ясно. Наступне питання.
Що, пройшло чи не пройшло?
Друге питання порядку денного про затвердження проєктів землеустрою та надання в постійне користування КП «Ірпінь-Зеленбуд» Ірпінської міської ради земельних ділянок згідно додатку.
А хто ж 17?
Прошу голосувати. Це вето. Це вето, колеги. Що можна? Я пояснюю питання.
Вопрос, де вето?
Я пояснюю.
25.
На минулій сесії було проголосоване питання, яке було заветовано. Зараз ставиться питання про подолання вето або не про подолання вето. Тому прошу голосувати, колеги.
Юрий Александрович, мы не можем рассматривать земельные вопросы на позачерговой сессии.
Це вето!
Це порушення регламенту.
Це вето!
Та яка різниця?
Шановний Лаврентій Юрійович, якби ви уважно читали хоч якийсь регламент, я не говорячи вже міської ради Ірпінської, депутатом, де ви є.
Це земельне питання. У вас нема регламенту?
Будь ласка, голосуємо. Друге питання. Друге питання, вето.
Це яке питання?
Друге питання, вето.
Там не написано вето, там зміни.
Третє питання. Про внесення змін в рішення Ірпінської міської ради від 15.09.2016 року.
Результативні такі голосування.
Дозвольте, Юрій Олександрович.
Так само було накладено вето.
Дозвольте. Дозвольте.
Да.
Дякую.
Ви стосовно питання порядку денного?
По третьому питанню.
Чи у вас спіч?
По третьому питанню.
Добре.
Слава Україні! Шановна громада, колеги депутати, пане головуючий. Сьогодні на ваш розгляд вноситься питання внесення зміни до рішення Ірпінської міської ради від 15 вересня 2016 року номер 129021 про розробку детального плану території забудови кварталу міста Ірпінь обмежено вулиця Маяковського, провулок Озерний, вулиця Достоєвського та вулиця Гайдара. Та збільшити територію житлової та громадської забудови заплавних земель річки Ірпінь з 18 гектарів до 25 гектарів.
Та хай поговорить вони.
Необхідно звернути увагу, що ініціатором розроблення детального плану території забудови заплавних земель річки Ірпінь являється Ірпінський міський голова Карплюк Володимир Андрійович. Сьогодні знову виносить вказане питання на голосування з метою подолати власне вето, накладене на рішення сесії від 23 лютого 2017 року. Тим самим зняти відповідальність з себе та покласти всю відповідальність за прийняття завідомо незаконного рішення на
Да мы не будем голосовать за этот вопрос.
Богдан Омелянович, всі про це знають, на що ви повторюєте?
депутатів Ірпінської міської ради.
Мы ж собі, мы и так знаем все.
Не перебивайте, будь ласка.
Ні, просто деяким доходять з 10-го разу.
Перед тим, як проголосувати за вказане питання, прошу звернути увагу на наступне.
Перше. Земельні ділянки, що знаходяться у кварталі, обмеженому вулицями Маяковського, Озерної, Достоєвського та Гайдара, мають сільськогосподарське призначення, що виключає житлову та громадську забудову згідно вимог Земельного кодексу України. Друге. Земельні масиви у заплаві річки Ірпінь не підлягають забудові згідно висновків органів державної виконавчої влади, які реалізують державну політику у сфері розвитку водного господарства та гідротехнічної меліорації земель, управління, використання та відтворення поверхневих водних ресурсів. Третє. За даними публічних кадастрових карт України, на території кварталу міста Ірпінь, обмежено вулиця Маяковська, провулок Озерний, вулиця Достоєвського та вулиця Гайдара, знаходяться кілька земельних ділянок, які накладаються одна на одну з різною інформацією про власників. Крім того, вказане питання стоїть на контроль як громадськості, так і правоохоронних органів, зокрема прокуратури Київської області. Згадайте нарешті, що відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні органи місцевого самоврядування у своїй діяльності керуються виключно Конституцією і законами України, актами Президента України, Кабінету міністрів України, а не бажаннями незаконного збагачення. І четверте. Землі в заплаві річки знаходяться за межами міста. І ще хвилинку вашої уваги. Це відповідь Державного агентства водних ресурсів України, управління водного господарства у місті Києві та Київській області. Визначена в запиті вами територія відноситься до заплавних територій річки Ірпінь. Відповідно до матеріалів інвентаризації осушувальних та зрошувальних систем, яка проводилась у 2009 році. Дана територія відноситься до осушених угідь. В цих межах розташована меліоративна мережа загальнодержавної осушувальної зволожувальної системи річки Ірпінь, меліоративні канали К-64, К-64-1 та скидний канал. Дякую.
На жаль, я у себе не побачив в порядку денному проекту рішення по цьому питанню. Коли ми сиділи на погодженій раді, на фракції було озвучено, що це технічна помилка. На жаль, потім ми узнали, що це технічна помилка в сторону збільшення території. Я дуже прошу, щоб на майбутнє таких технічних помилок не було, а якщо вони будуть, то ми знайшли, хто в цьому винуватий, і його якось наказали. Добре?
Зрозуміло, дякуємо. Питання порядку денного вето міського голови. Прошу голосувати.
Юрій Олександрович, не ставте питання на голосування, тому що я взяла слово, і я зараз звертаюся до депутатів і до вас.
Чому?
І прошу пояснити, не вас, вас ми вже чули, а людей, які хто
Значить, Марія Ігорівна, особисто вам після сесії все поясню. Всі, хто готував проект рішення.
Ні, після сесії ми зараз голосуємо.
Колеги, прошу голосувати. Третє питання ставлю на порядок денний голосувати.
Относительно регламента у нас есть 20 минут на обсуждение каждого вопроса.
Внесення змін до договорів про залучення коштів замовників будівництва об'єктів архітектури на розвиток інженерно-транспортної і соціальної інфраструктури міста Ірпінь. Колеги, так. Четверте питання. Ставлю на голосування. Хто за?
Нас ніхто не говорить, нас тільки Юрій Олександрович
Графік сплати пайової участі. Будь ласка, є доповідач, доповідайте.
По четвертому питанню в проєкті рішень жодного додатку. Ми не можемо зараз знати про ці угоди. Що це за угоди і що ви там пишете?
Колеги, я ставлю на голосування дане питання. Хто за, хто проти, хто утримався, прошу голосувати.
Не прийшло.
П'яте питання про продовження договорів оренди комунального майна. Прошу голосувати. Шосте питання порядку денного. Про затвердження протоколу засідання конкурсної комісії про розгляд питання про надання в оренду комунального майна. Прошу голосувати. Колеги, прошу голосувати.
Не прийшло.
Сьоме питання про доповнення переліку об'єктів комунальної власності, що можуть бути надані в оренду з конкурсу. Прошу голосувати. Колеги, ви розмовляєте, ви говорите тут зараз про виконання регламенту, то нажимайте кнопки. І голосуйте, користуйтесь своїм правом.
А наша робота не кнопки нажимати.
Восьме питання. Про надання громадянці Рефтовій в тимчасове користування земельної ділянки на підставі довгострокового сервітуту. Сервітут. Прошу голосувати. Дякую. Всі питання порядку денного вичерпані. Вважаю, що сесія може бути закритою.
Одну минуту.
В різному?
Ні, одну хвилину, я просто зауваження по веденню.
Да, будь ласка.
Ну, знову спішимо, то що тоді виникає на рівному місці проблема. От не проголосували за питання доповнення переліку об'єктів, які у комунальну власність передають. Ми ж не передаємо перелік, а потім будемо розбиратися. Так чи ні, Емілянович? Ми ж з тобою всі ці питання розглядаємо.
Так а чого не виходять на комісію?
Просто треба.
Колеги, будь ласка, будь ласка, я прошу, послухайте.
Було Просто це перелік, інша справа утриматися, не давати перелік.
Послухайте, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що працюєте в постійній комісії.
Була комісія.
Ще раз говорю. Я вважаю, що сесія закрита. Все, дякую.
Пояснити треба було і все.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я всім дякую.